Далі будемо говорити про ситуацію на фронті. З запорізького напрямку долучаємо Костянтина Денисова, це військовослужбовець Легіону Свободи. Слава Україні! Вітаємо вас, Костянтина. слава, вітаю вас. Я не військовослужбовець Легіону Свободи, я речник Легіону Свободи. Але ж все одно військовослужбовець, правильно? Пане Костянтине, розкажіть, будь ласка, яка у вас ситуація? От у зв'язку з початком цього процесу, який Росія називає виборами, чи позначається він на вашому відтинку фронту? Ну, По виборам одразу, щоб повеселити вашу аудиторію, розкажу історію. Нашому побратиму скинули, йшли російські. Вояки на виборчу дільницю Запорізької області в шоломі, в балаклаві, в захисних окулярах дали паспорт. Комісія на повному серйозі паспорт почитала, щось розписалась відомості, Видала їм пачку і Вони пішли голосувати. Ну страна ідіотів, просто абсурд, цирк, ніхто нічого там не дивиться. Відповідно, все це повніша профанація. З іншого боку, завдяки вдалим діям українських сил безпеки та оборони, велика частина російських вояків ніколи в житті вже більше не прийде на виборчі дільниці. вона втратила життя, здоров'я і своє конституційне право російське голосувати на вибор угу. а, Костянтине. А чи позначається от якось їхня військова активність у зв'язку з цією так званою подією? Ну, вони постійно здійснюють штурми позицій наших. Я маю на увазі там, де стоять військовослужбовці Легіону Свободи, мої побратими. Штурми йдуть постійно під прикриттям авіації артилерії. Росіяни відправляють колони техніки на наші позиції, щоб доставляти десант. Це маленькі колони, це не так, як раніше там кілометрові вони. Поле частину техніки вони втрачають під час просування до наших позицій. У них багато загиблих. Вони, попри перевагу в техніці, в артилерії, підтримці авіації, у них немає суттєвих успіхів. Вони максимум там якийсь опорник. Відбивають, але зачасту потім змушені теж з нього відступати. Ну по суті, вони просто тупо завалюють нас м'ясом, снарядами і технікою. А скажіть, будь ласка, от, от крім е, м'яса, от з приводу снарядів, так напередодні головнокомандувач Збройних сил України пансерський в телеграмі е, писав про те, що бойові дії нині характеризуються численним застосуванням дронів всіх типів в поєднанні з вогнем артилерії та мінометів. Е, на вашому Відтинку, от яка саме ситуація в цьому питанні, і який паритет як з боку ворога в цих засобах озброєння, так і з нашого боку по озброєнню по БК ми їм поступаємося, будемо казати об'єктивно. Тому з нашого боку я маю на увазі українських сил, точність і якість. Працює дуже там дошкуляє російським тилам логістиці. Наша артилерія по дронам є певний паритет, але росіяни активно газують цьому питанні, посилюють свої потужності. Зокрема, одному з мотострілецьких полків, який стоїть навпроти. Наших свободівців там зафіксували, розвідка дала що їм їхні так звані волонтери, приперли обладнання для друку і виготовлення розходників і комплектуючих для дронів. Вони їх активно використовують. Причому fpv дрони, дрони камікадзе, ланцети вони починають використовувати знову ну, активніше ніж раніше. Розвідувальні дрони, які вони періодично запускають, зокрема в сторону обласного центру. А плюс до того вони активно душать наші дрони, але і одразу навзаєм скажімо, що й у них великі втрати по безпілотниках і, і наші дуже активні ну добряче вже наловчилися, досвіду. Набралися протидіяти російським дронам. Але чим далі, тим більше вони. Росіяни їх застосовують і збільшується інтенсивність і з нашого боку, і з російського ну знову ж таки, якщо наперед заглядати, то е, буде і надалі зростати інтенсивність і екстенсивність Головне, і вона що протидія була з нашого боку. Костянтина, як ви сказали, що ми вже гарно навчилися. Дякую вам, Костянтин Денисов, речник Легіону Свободи з Запорізького напрямку, був з нами на зв'язку.